Ну, привіт! Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про догляд для тих, хто вже достойний, для дівчат, ну і для хлопців теж такого віку, які мають вік 40+. Розкажу сьогодні вам про основний догляд, який називається догляд за шкірою серії Repair. І ви точно знаєте і точно чули, що Repair – це є відновлення, так? Тобто це те, що відновлюватиме вашу якість, забиратиме старість, забиратиме зморшки і буде працювати в напрямку оновлення і омолодження вашої шкіри. Ну що, почну з того, що насправді немає шкіри, яку не можна оновити. Є лише людина, яка не хоче нічого робити. Так, я часто чую, що ой, хто би то робив? Ну і я, звісно, кажу, робити ти не мусиш, але і очікувати від себе хорошого результату теж ти не маєш. Тому що є результат лише в тих, хто щось робить, хто працює. Це так у всьому. Чи ви зварите їсти, чи ви заправите машину, чи ви зробите гроші на ту бензину, щоб заправити машину. Сьогодні я поговорю про догляд антивіковий. І це насправді дуже важливо. Я користуюсь цією системою від 40 років. І я точно знаю, що вона дає результат. І ця система називається система Time Mary Kay. Так, в Mary Kay є система TimeWise Repair. Чому Repair? Казала вже відновлення. І дуже часто оце Repair, воно допомагає нам мати не лише здоровий вигляд нашої шкіри, що важливо, але зробити так, що в нас і настрій покращується від того, як ми виглядаємо. Так? Тому що, ну, якщо я зараз запитаюся в дівчаток, так, якщо ви одягнули колготки і полетіла стрілочка, то ви, мабуть, скажете, ой, трошки підпсувся настрій. А коли ви вранці встаєте і десь вилізла зайва зморшечка, чи тут, чи тут, чи тут, чи ось тут, у вас теж псується настрій. Один єдиний момент – колготки чи панчішки ви можете викинути і купити нові. Зі шкірою складніше. Так, я не прихильниця жодних ін'єкцій. Наразі я вже користуюсь косметикою 21 рік саме косметикою Mary Kay. І я знаю, що домашній догляд – це 70% вашого успішного результату. Звісно, має ще значення ваше вміння працювати зі стресами, ваше харчування, ваше здорове ставлення до життя, багато факторів. Але це все те, що, як правило, ви на нього можете повпливати. І сьогодні ми з вами поговоримо про догляд. Так ось, система TimeWise Repair. Це є чудове очищення, яке підходить для навіть чутливої шкіри. Це є піночка, яку ви розмазуєте мокрими ручками, нанесли, чистите зубчики, почистили зуби, змили. Скажіть, скільки часу це займає? Хвилинки? Ні, нема хвилинок. Секунд 10, та? Поки ви намазали і змили. Це дуже просто, дуже легко. Перший етап. Він потрібен кожній шкірі, незалежно від того, чи це є ранок, чи це є вечір. Шкіру потрібно вмивати двічі на день, обов'язково. Після того ми личку маємо дати ліфтинг, сироватку, активний ліфтинг. Тому що я не нагадуватиму завжди, що ця система, вона розрахована для того, щоб мати активну ліфтинг-дію. І ось оцей концентрат красивої і здорової, і підтягнутої шкіри, оце є ліфтинг-сироватка. Це є крутий, якщо ви любите ікру, це є найякіснішого сорту ікра. Я б сказала, там червона чи ікра кити, чорна чи ікра кити, так? Тобто оце є ікра для вашої шкіри. Звісно, ви нагодували личко, шию і декольте, однак нам ще потрібно нагодувати оченята. І ось цей кремчик, оця чудова чарівна паличка з таким гарним наконечником, чудово попрацює з ділянкою навколо очей. Для тих з вас, кому буде цікаво, ще розкажу, чому і за губками потрібно працювати. І цим засобом ми наносимо теж двічі на день. Ну і, звісно, переходжу до інших VIP серії кремів, які називаються денний кремчик з SPF-фактором або нічний кремчик з інкапсульованим ресвератролом. Та, ви знаєте, ви розумні, ви знаєте, що ресвератрол – це один з елементів, з компонентів та інгредієнтів, які працюють з молодістю нашої шкіри. Так ось, показую, чому VIP. Дивіться, я відкриваю, і тут бамц, нічого не видно.
Так от, що зробити, щоб було видно? Ми беремо і натискаємо, і кремчик вилазить. Що це означає? Немає жодного контакту з повітрям, абсолютно не окислюється. Так, це серія VIP крему, і ви наносите цей крем на обличчя, на шию і на декольте. Звісно, в залежності від того, чи це день, чи це ніч, ви вже наносите, якщо на вечір, то ви вже можете йти спати, а якщо на день, то ви ще робите свій макіяж. Чому макіяж? Обов'язково, хоча б тональну основу. Знаєте чому? Тому що без тональної основи ваше обличчя є, дівчатка, голим, а ходити голою по вулиці це є не зовсім і культурно, і естетично. Ну, я пропоную наносити все-таки тональну основу або CC-крем, в залежності від того, наскільки ви любите щільність. Але це вже інша тема нашої розмови. Ну що, люблю, цілую. Сьогодні з вами була я і моя улюблена система, особливо в холодну пору року, яка називається система TimeWise Repair. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.